Patriot краще збиває балістичні ракети. Справа в тому, що е, протиповітряна і протиракетна оборона, протиракетна оборона – це, власне, така частина протиповітряної оборони, це часто ті ж самі засоби, е, але дещо спеціалізовані, підлаштовані під е, інші цілі. Адже е, можливості протиповітряної оборони обумовлюються декількома складовими. Перше – це кількість цілей, які летять. От. Тобто радіолокаційні засоби і пускові установки повинні тримати всі цілі, які летять, в, одночасно і здійснювати їх ураження. Якщо цих цілей буде більше, ніж спроможні П П О, то частина з них прорветься. Потім це групові цілі. І другий фактор – це швидкість цілей. Адже в залежності від швидкості цілей, час реакції протиповітряної чи протиракетної оборони, він різко скорочується. Тобто, якщо там двісті-триста кілометрів на годину, це там п'ятнадцять-двадцять хвилин ти маєш на реакцію для його знищення від виявлення до пуску ракети, до ураження цілі. А якщо це дві тисячі кілометрів на годину, то ти маєш всього п'ятнадцять, десять, п'ятнадцять секунд. І тобто це до, має бути продвинутіша вся система від засобів виявлення до засобів ураження. От Patriot, він відноситься, це комплекс дальнього радіусу дії протиповітряної оборони, тобто виявлення він здійснює на великій дистанції, і пуск ракет здійснює також на великій дистанції, що значно збільшує от той час реакції на е, ворожу ракету. Е, балістичні ракети – це особливий вид е, швидколетячих ракет, адже вони летять не як літаки вздовж землі, а по, по гіперболі, да? По параболі. От, піднімаються в повітрі, а потім на останньому, на останній частині е, своєї траєкторії польоту вони просто падають. І при цьому, через те, що вони просто падають, вони досягають дуже великої швидкості польоту. І тому їх збити на, е, от, на цій ділянці е, польоту дуже важко. Дуже важко, але можливо. Ви пригадайте, як е, росіяни залякували і обстрілювали нас е, в березні, квітні, травні іскандерами і точками У.
Так, це оперативно, це, оце якраз тактичні, оперативно-тактичні балістичні ракети. Так, частина з них проривалась через нашу оборону. Але частину їх П П О наші цілком успішно збивали навіть тими засобами, які ми мали е, літом, весною цього року. Отже, сказати, що е, балістичні ракети чи ракети з великою швидкістю польоту, вони неуразливі, це не зовсім правда, щонайменше. От, а точніше, це неправда, все залежить від майстерності е, протиповітряної оборони, від її оснащеності. Дійсно, для балістичних ракет, от тих же стратегічних балістичних ракет, вигадують зовсім нові комплекси. От, наприклад, Сполучені Штати Америки розробили от Петріоти, там є і не тільки Петріоти, для знищення їх на інших ділянках польоту. Фактично, коли вони виходять на, туди, на самий пік польоту, на транс, позаатмосферну ділянку, от, то, тоді використовуються балістичні, е, кінетичні засоби ураження, тобто ще раніше, ніж вони наберуть оту е, надзвичайну швидкість е, падіння. Це більш удосконалені технології. Навряд чи вони нам знадобляться, повторюсь, це для ракет, які мають велику дальність, трансконтинентальні ракети, які злітають майже в космос. І там їх можна знищити. Ті балістичні ракети, які пропонує Іран, ну, власне кажучи, чи, які просить Росія у Ірана, це, власне кажучи, що схоже на аналоги тих же е, іскандерів, якими кидалась по нам Росія, потужніше, ніж точка У, але Іран хоче поставити щось дуже там, росіяни їм запропонували надто привабливі умови, але, наскільки я знаю, іранці хочуть обмежити дальність їх польоту до трьохсот кілометрів, щоб не виходити за санкції, які накладені резолюцією Радбезу ООН на, на Іран. Там, здається, до липня дві тисячі двадцять третього року заборонено Ірану торгувати продавати або обмінюватись технологіями або виробами засобів ураження ракетних з дальністю стрільби понад триста кілометрів. Тому росіянам навряд чи вони передають, або їх передають з урізаними можливостями. Наша задача, щоб взагалі ці ракети не потрапили до росіян, і Україна і будуть діяти як на міжнародній арені з метою тиску на Іран, так і, я думаю, що ну, не тільки ж по Енгельсу можуть наші чиїсь безпілотники влучити. Можуть і в якийсь корабель, там, який буде плисти Каспійським морем,
Давно пора, давно пора, пане Павле, це давно те, що, давно те, що, те, що ми очікуємо.
уразити.
І я сподіваюся, Ізраїль буде тут впливати на ситуацію, бо вони ж повідомили, що якщо Іран передасть, то буде відповідь. І треба сказати, що саме Росія допомагає такої ж саме країні-терористу Ірану створювати ядерну небезпеку для Ізраїлю. Тому Ізраїль буде реагувати. І ось я саме це хотіла запитати, чи я правильно розумію, що оці удари по Енгельсу, Дягілєву нам ще раз доводять, що ну, вони можуть бути більш успішними бути, наприклад. Ще раз доводять, що найліпший спосіб, замість того, щоб збивати ракети, наносити удари по тих місцях, де знаходяться ці е, носії цих балістичних та інших ракет. Туди наносити удари ще до того, як вони е, будуть прямувати в наш бік.
Долетять, так. Ну, найпотужнішою країн військовою потугою в світі є Сполучені Штати Америки. Вони мають і виробляють, і мають надпотужніші засоби протиракетної і протиповітряної оборони. Тим не менше, в концепції застосування Збройних сил США основним засобом ураження, убезпечення своєї території від подібних нападів є знищення засобів нападу в пунктах базування, на носіях, на складах, на базах зберігання. Тому що, я так розумію, тому що американці розуміють так, коли кажуть, там, ймовірність збиття з комплексом ракет там нуль цілих вісім десятих, нуль цілих дев'ять десятих, тобто все одно нуль цілих дві, ну, кож, дві із десяти ракет, чи одна із десяти ракет, вона потрапить на територію до своїх цілей, і американці цього допустити не можуть. Саме тому вони вважають, що ефективно ЗНИЩУВАТИ ці засоби ураження до того, як вони злетіли і стали, грубо кажучи, на бойовий курс. Я думаю, це і наука для всіх інших.